Вітаю, друзі! Пам'ятаєте коня в рожевому пальто? Той, який при генпрокурорі Шокіні ще в часи Порошенка підпрацьовував говорящей башкой. Згадали? За хвилину розповім дуже цікаві подробиці з життя цього коня. А поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротись з корупцією, мародерством, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали. Корупція на медзакупівлях в Запорізькій області. Судитимуть заступника голови облради Куценка. Куценко – це цей Куценко, да, в рожевому пальто, конь в пальто, та його спільників. За даними слідства, Владислав Куценко, його помічник та ще один депутат чотири рази протягом 23-24 воєнних років надавали хабар на суму понад 650 тисяч гривень директору обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це в Запоріжжі, в Запорізькій області, яка наполовину окупована, в Запоріжжі, по якому лупашать каби. Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до 10 років позбавлення волі з можливістю конфіскації майна. Нагадаю, що 19 лютого 2024 представників Запорозької обласної ради викрили на гарячому одразу після надання ними чергової частини неправомірної вигоди. Наступного дня їм повідомили про підозру, а у вересні розслідування завершили. Тепер суд, і слідкуємо за роками. А ви пам'ятаєте, яким полум'яним борцем з корупцією, з усім поганим, злочинністю був цей Куценко, цей конь в розовому пальто? Він виходив на брифінги, він клеймив особисто мене, кричав "корупція", хоча й нічого не було доведено, нічого не було, крім змонтованого мультика. На відміну від нього, ні одної гривні в мене ніхто не вилучав ніколи. Ніколи ніхто не ловив, не за руку, не попід за руку. Взагалі є тільки змонтований мультфільм, але от саме конь в пальто виходив і розповідав всі оці небилиці від Генпрокуратури. Або згадайте, як він поливав брудом Геннадія Корбана, інших захисників Дніпра, вигадував чорті що, злочини страшні і так далі. А чим закінчилось? Закритою справою.
Пам'ятаєте, він ще ж теж коментував, коли в Шокіна нібито стріляли. Вся країна ржала, а конь в пальто коментував. Він таким чесним був. З усіх утюгів, з усіх каналів розказував про корупцію, про негідників, про цей. А тут хлоп за руку піймали. Просто за руку на гарячому. І зараз ведуть до суду. Будемо контролювати. Конь в пальто без пальто має опинитись і відпрацьовувати батьківщині збитки, які він завдав, опинитись за ґратами, понести заслужене покарання. Ми проконтролюємо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.